Foreign Policy, такий журнал, видав статтю, у якій стверджує, що росіяни вербують на війну афганських КОМАНДОС, тобто спецназ з афганської армії, який був підготовлений за, скажімо так, найкращими традиціями ще з Сполучених Штатів Америки, тому що їх якраз готували там свого часу, коли Штати намагалися залагодити повністю всю ситуацію в Афгані, але не лише Сполучені Штати тренували, але й Велика Британія, і ось цих елітних КОМАНДОС зараз Росія вербує на війну. Що ви можете сказати з цього приводу?
Та нема в Афганістані елітних КОМАНДОС взагалі. Там нема армії.
Ну, от питання, власне, звідки тоді просто ці новини, відповідно, потребують пояснення.
Яка армія? Яка армія є в Афганістані? Тому що, ну, це історично вже так склалось, ось у чому справа. Оце мені так подобається афганців, коли кажуть КОМАНДОС, КОМАНДОС, отакі одразу в уявленні з'являється такий професійний військовий. Афганська професійна армія взагалі це що таке? Такого не існує. Такого не існувало ніколи. Коли афганців намагались тренувати ще в Британській імперії, вони були не тренувабельними, чи як це можна коректніше сказати. А під час радянських часів їх також намагалися тренувати. Вони не піддавалися тренуванню. Потім були вже США, американці. І що вийшло? Нічого не вийшло. В Афганістані не може бути регулярної армії. Все це, що там називається КОМАНДОС, регулярні війська і все таке інше. Вони від Талібану, якого було в 3 рази менше, у якого не було авіації, в якого не було техніки важкої, в якого не було достатньо важкого озброєння, та їх було в 3 рази менше. Вони тікали від них, передягаючись в жіночий одяг. Ось що таке афганський КОМАНДОС. А фактично я порівнюю ось цю ситуацію з чим. Це моє відношення до афганської армії взагалі. Це історично так. Вона жодного разу не демонструвала нічого. А маджахеди вони демонстрували, Талібан вони демонстрували жагу до бойових дій, жагу до саме перемоги та все таке інше. В них це таке є. А армія афганська ніколи. Це бюрократія, корупція та перелякане стадо якихось вівць. Отже, а щодо взагалі підтримки Росії іншими країнами. Я пам'ятаю, як тигри Башара Асада розповідали, знімали ролики і все таке інше про те, що вони їдуть воювати за Росію в Україні, що їх там їде майже 15 тисяч. Де вони? Їх нема. Африканські там різні були волонтери, там добровольці, які також записували всі бравурні такі ролики, їх також нема. А також Лівійська національна армія військового злочинця Халіфи Хафтара також повинна була надати Росії деяку кількість там своїх підрозділів.
Нема, не бачили. Ось і все. А чому? Ну, тому що, по-перше, це логістично невигідно. По-друге, ось приїжджають ці 10-15 тисяч найманців. По-перше, це мовний бар'єр, досить серйозний мовний бар'єр, з яким треба розуміти, як з ним якось справлятися в зоні бойових дій, на передовій. Ви уявляєте собі середньостатистичного російського офіцера, який надає накази, якісь команди, ось цим афганцям, які його взагалі не розуміють? Чи він повинен їх якось розуміти? Тобто це досить серйозний мовний бар'єр. А по-друге,
Ну, мені зараз здається, що чмобіки теж не сильно розуміють.
чмобіки навіть не розуміють, що від них там хоче цей офіцер. А отже, по-друге, це одягти, забезпечити зброєю, боєкомплектом, нагодувати, врешті-решт, забезпечити грошима. Бо найманці отримують зарплатню набагато більшу, аніж навіть російські контрактники. Навіть кадирівці отримують значно менше, аніж, наприклад, найманець. Тому що він найманець, іноземець. І забезпечити і техніку, і іншим, іншим, іншим. Тобто велика кількість проблем. Вони навіть чмобіків на сьогодні не можуть нагодувати, не мають де їх розміщувати. А ось вони отримують 10 тисяч КОМАНДОС, наприклад, які при перших пострілах що зроблять? Вони будуть тікати. Те, що вони роблять найкраще. Не все, що їх там вчили інструктори США, а саме те, що вони генетично мають до чого хист, а саме тікати. Навіщо? Навіщо? Немає сенсу. Я не бачу, в чому сенс. Мабуть, я помиляюсь. Але допоки ми не побачимо першого ліквідованого афганського КОМАНДОС, до тих пір, ну, фактично, я не можу казати про те, що це дійсно 100% якась достовірна інформація, яка заслуговує довіри.